Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider і Мескарайд невже з'явився знову на YouTube каналі і просто, ну просто ви вже знаєте, хто є.
Мескарайд. Макасін.
Макасін і беззвучний режим. Сьогодні катнемо стріт від першого лиця, десь, да, стріт. Якісь пошукаємо споти, щось цікавеньке для вас знімемо. Так що з вас підписочка, лайки, залітаємо в інстаграмчик, ось магазин ще, там можете купити наклейки, там мерчі, доставочка. Такого нема вже мерча, як вам. Це старий мерч, вже його не випускаю, так що полетіло. Залітаємо. О, тут хороший спот. О! Потужно! Скільки екшену. Опа. Прилітаємо, шашкуємо. Ой-ой-ой, тут треба втримати його. Єсть! О! Трохи не привик ще до круїзера, і вітер сьогодні великий, то може погано чути буде. Тролейбус! Люди втикають. Тролейбус забистро поїхав, не догнав його. Що? Прев'юшка. Ой!
Якби ти тут проїхав би.
То це було б хардкор. Так, пролізаємо. Тут ой-ой-ой, як тут вузько. Шановні. Могли б туди поїхати. Так, ну от таке нормальне розстояння. Тут трохи капець. Ух! А там вже я не приїду. Ну, кстати, міг, але в мене навика ще немає так вузько пролізати. О, вся, свобода. Кнокнончик. Можем бахнуть, спех. Оп, оу. Що робиться тут? Це взагалі нема де. Давай, виїжджай! О-о-о. Але опасно. Тут вообще тралік. Ох, капець. Ой-ой-ой. Ох, я думав, вже барендами ціпану. Ух. Капець людей. Yeah! Оу, генсер! Що за кріплення мощне?
Та я замовив, бо моє сломалось.
Yeah. Наклеєчка, ще наклеєчка.
Ззаду ще наклеїчка.
Туздер, ще наклеєчка.
Ні, тут наклеїш.
О, наклеєчка. І ще от така пачка в тебе лежить.
Ні.
Більше.
<laughs> О, генстер. Не на велику, як це так?
У мене поломаний.
<laughs> Плавненько, нежно їдемо. Давай, об'їзд поїзда зробиш? Прям в лоб-лоб.
Stunt rider, привіт!
Воу. Іу, нежно, нежно. Треба навчитися без руки їздити, то вообще.
Тебе є мультитул з собою?
Мене?
Мультитул.
Оу, канкан. Да.
Блядь.
<laughs> Оу, ща! <laughs> I love.
Ай, хорош!
Такий апарат. Oh yeah, oh yeah. Тільки я не чувствую. Опа, опа, газом не вмію работать. То така фігня виходить. То не виходить була. Ой, що є. <laughs> Капець похилило. Йоу! Що парень на фламінго ж резкі.
Тормоза резко, капець.
Научи мене балансить. Як ти балансиш?
Бро, так много сюди і все.
Ногу ставиш і газку даєш. Ти тормозом работаєш, да?
Конечно. Без бреш, ногу сюди.
Так. Так. Нажимаєш газ.
Нажимаєш газ і одночасно викидаєш ногу. Як на велику написано.
І ти газ підпускаєш і нажимаєш тормоз. Чи газ в такому положенні, яким він був?
Ні, ти отак робиш якось.
А, понял. Єу. Ой, бляха, на п'ятій улечу. Так, подожди, треба на другій хоча б. Ні, на першій вообще. Так.
Перший він не витягне.
Та почекай. Повидьоргують. Оп, газ поджав. Щось таке. О. Берем. Головне газом. Видірнув, о, поджав, але бляха, то механіка, то трохи опасно. О, видірнув. Опа, треба газ поджать. А цією рукою не можу так. Не, на першій нормально, не так страшно. О, головне пожимать тормоз. Видірнув. Оп, пожав. Пробуємо ще раз. The tutorial how to back from. О! Ну на першій то таке, а на п'ятій то взагалі капець.
О, ну чуть-чуть виходить, можна на другу бахнуть. Сразу. Ох, на другій вже бодро їде. Хабрем. О! Трохи починаю вдуплять. Зажав тормоз. Оп-оп-оп. Ще раз попробуємо. Ух ти що, перехиляє. Ну тільки вчусь, то воно буде перехилять. Так, ну вже виходить трохи балансить. Але тільки тормозом, а газом тако подавати не може ще. Горочки попробуємо. Оу є! Тут таке трохи є. Тако їдем. Бразилець. Оу! Оце ногою пробалансив. Оп, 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 є. Опа. О, ну в принципі, тако годинку поучиться і буде вже добре. Але це тільки друга передача, на п'ятій взагалі улетів. Заказ. Ох, ща. Ка, Бразилія буде, Бразилія. Я просто газ держу, як і держав, просто притормажую. Опа. Ні, ну я тормозом не работаю. Зараз ще чуть-чуть попробуємо. Зараз попробуємо на третю. На третю. О, бляха! З кожної передачі ще резче і резче. Ми попробуємо на третій. О, але я ногу прям в Казахстан викидаю. Поберем легенько. Опа. Ой-ой-ой. Не, рве добре. Ручку я не до кінця ставлю. Я! Ой-ой-ой. Чуть-чуть. Але я чув, я ручку не відпускаю, просто притормажую. Ай, вітер здуває, не можна розігнатися. Йому 18, Ютуб, щоб знав.
Оу! Лежак! Машина, все подряд. Знайшли спотік жорсткий. А, тут гаражі обичні. Попробуємо зараз сюди. Тако. То давай забор відкривай. Будемо шкварчати тут. Зараз шановний буде летіть. Ми його будемо знімати. Щапа, щапа. Ой, тормоза в тебе дзвонять. Опа. Це тако на уверенном треба рухатись. Але хилить. О, бляха. Ой, чуть є, але взагалі тормозом не работаю. О! В очах у мене та нічого не вилазить. Треба зараз під горочку. О! О, чуть було, але як ковбаса. Вау! Щау! Треба тако дьорнуть і тормоз поджать. Попробуй на п'ятій під горочку.
Вже не що хоча б вийшло.
Давай круїз, зараз буде жорстко. З горочки парного пахнем. Пробуємо залетіти сюди. Будеш пробувати?
Давай. Вадим, я можу подивитися, ну типа там вроді є за що захватитися.
Я пробував, у мене не вийшло.
За що? О, подожди.
Поднять ноги якраз.
Давай вузьким зробим.
Фу, ну давай. А ні, там в принципі чуєш.
Що?
Нормально.
Тихо, ой.
Це з чаєм. Ми хотіли ворота прикрити, щоб вузько було ж прям.
А мужик сразу.
Попробуємо зараз черкаш спех. Я давно десь рік назад саджував. Але як? Отако бра. О! Я може згадаю. Оу! Асфальт колючий. О. То там чуть-чуть. Ще раз спробуємо. Скорость 200. Капець, чуть-чуть не хватає доторкнути. Айо. Ой, чуть-чуть. Ча має бути? Черкаш і спех. Біх, таке. Ногу виставив, але не зробив. Ту-ту-ру-ру-ру. О! Пробуємо другий трюк бразильський по жорсткому. А нога на пезі, а друга така на шатуні. Так будемо. Оу, єсть! Йо-моє!
Тож, нормально все, живий?
Нормально? Капець, тут пластик вилетів.
Де?
То щось таке, як пластик, як будто розсипався. <laughs> Не сусняв, але це епічно було.
Тебе то мало щось?
<laughs> То пластик як будто де?
Ніфіга нема.
Нічого нема, там де мало щось бути.
То що, бляха, не сусняв?
Ніхто не сняв?
Ні, я сняв, як вони тут двоє тільки стояли вже. Він таки вдарився і швидко такий. Так смачно влупилися в лоб-лоб. І камера була виключена. Тихо, вау! Ще! А куди так резко тормозить? Тихо, тихо, парень. Бляха, передумав.
Взяв, рычажка нажав і полетів.
Та йо-моє, угол маленький взяв.
Залітаємо. Такий фонтан був. Твоє.
А як зламав?
Не бачив?
Я потом.
Ну я вже з'їм, певно.
Ладно, давай.
Ляха, да вона лопнула і треба міняти. 700 гривень буде.
Ну, в Рівелу зайдеш, запитаєш.
О, да, дирочка тут. Ну блях. Попав на гроші.
Впав на гроші, але то невеликі гроші.
Бере тако, стає якийсь, ти, напевно, тако ногою його задів. Почекай, то їдемо в Рівело, спитаємо, скільки буде по грошах. Ну це бляха капець. Все, проблеми, гідра, дивіться, просто ноль. Все масло витікло. Все, їдемо зараз в Рівело, там мають порішати, якщо там черги нема. Тут розблокувати треба. Ручка вона так знімається, але тут розблокіровка.
А, ні, в мене нема такого.
Може у цій маленький сам.
Ні, не підійде. Гамно.
Бля.
А де?
О, почекай.
А.
Тільки вона мені ще надо.
Ще. О, все, єсть.
На 5.
Так, тримай цей. Тримай скрепочку.
Дякую.
Опа. З хрустом.
Круто, тобі якраз те саме.
О, можеш дати камеру зараз на 5 хвилин?
О, диви, як сочиться. Окей. Добрий день.
Добре?
А ви не можете зараз прокачати, поміняти гідролінію? Гідролінія порвалась.
А як термін?
Якщо зараз, то це буде
500 гривень.
мінімум. А то, а може і 600, бо там ще треба олівка. А, ще ж набор олівка, болт, це десь 700 гривень все разом.
А,
За все?
да, якщо зараз.
Добре. Давайте.
Лопнула.
А, колодки не залило ще, да? А, стопе, хлопці. Не вийде нічого. Бо це у вас банджа тут. Ви її тут обірвали. Вона отут, да, потекла?
Да. Ну там маленька дирка.
Вам треба. Я поняв, тут треба гідролінію міняти.
Ну, то я казав гідролінію.
Правильно, але сама гідролінія коштує, це шимановська, десь до 1000 гривень гідра коштує. Справа в чому? Бо оця пресовка, вона вручну не пресується, це йде завод. Така йде гідролінія з банджиком.
Угу.
Воно сюди ставиться, а тоді вже обрізається по довжині. 1312 ця гідролінія коштує. І цю щось ти робив? Це?
Да, я зносив.
Це та сама?
Да.
Да.
Воно?
Та случайно ногою задів.
А, блін. Ну, гідру, як правило, дуже важко порвати, але це таке місце, щоб на стику, блін. Залишиш його хоча б там завтра я прокачаю, поміняю, то буде 250. Але це треба, ну, протягом дня, я не знаю, як там завтра в мене піде час, бо я буду
То за все десь 1500. Ну, може оставлю.
1312 і плюс 250 прокачка.
То я залишу.
Ну, лучше залишай, ну.
Да.
І
То це скільки?
Ні, 200 нема, на ландівці.
Це 1000.
Давай я тобі запишу
500.
А якщо прямо зараз, це скільки буде?
500 гривень.
Це 2000 вже виходить.
Там, да. Ну, за годину, воно ж все одно так швидко не робиться.
Що ти будеш?
Це я оплачу, що тобі?
Почекай. Зараз хочеш?
Ну. Зараз, гроші.
Давайте зараз.
Але це все одно треба буде, ну, година не менше.
Ну, ми годину почекаємо.
Ну, то зайдеш за годину. Щоб не стояв.
Добре. Як думаєте, скільки вийшов за ремонт?
Ні, більше.
В смысле, що?
Там вообще шляпа.
2000!
2000 вийшов.
Що?
Два косаря. Отакий вийшов влог, попав <laughs> Назар на гроші. Ну, це таке.
А я тільки приїхав.
Рек тільки тут, ворвався в кінець влогу. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, будуть ще такі відосики.
І по дорозі летів тільки що Я хочу собі тепер класно.
Робимо активчик, поширюємо друзям, в інстаграмчик. Ну, ви зрозуміли, знаєте, що робити. Так що з вами був Арек, Мес, я,
Ну за гривень 450 мав на тему, що, Максим?
Максим, так.
Беззвучний режим.
І той жорсткий тип. Так що всім пока.